В одних випадках, коли куля прилітає в ціль, вона робить в ній маленьку акуратну дірочку. В інших випадках відриває кінцівки. Сьогодні ми поговоримо про експансивність і як вона реалізовується. Тух-тух-тух. Ми вже з вами спілкувалися про дамаг і про те, скільки його може принести куля до цілі. Але питання, який відсоток цієї енергії вона своїй цілі передасть? За це відповідає експансивність. І давайте розберемося. Є фактичне поняття експансивності, походить з французького і означає розлізтися, розповзтися, умовно кажучи, коли куля частково деформується і збільшується в діаметрі, через що передає свою енергію. Але ми будемо сьогодні говорити про експансивність в широкому смислі, взагалі здатність кулі передавати енергію своїй цілі. Є боєприпаси кулі з хорошою експансивністю, є не дуже. Наприклад, як на мене, хороша експансивність – це коли куля, залітаючи в ціль, повністю реалізовує свою енергію і не проходить її навіть наскрізь. Є поганий варіант експансивності. Наприклад, якщо ви полюєте і перед вами вийшла стая кабанів. Ви стріляєте в одного, куля його проходить наскрізь, залітає в другого, проходить його наскрізь, залітає в третього, проходить наскрізь і застряє в дереві. І всі троє тікають від вас і виживають. Є три способи реалізувати експансивність кулі. І перший з них – це деформація. Тобто, коли куля залітає в ціль, після чого розплющується і збільшується в діаметрі. За рахунок цього більша частина енергії віддається цілі. Здебільшого таким чином працюють кулі для пістолетів, а також для дробовиків. Ось яскравий приклад. Така куля в момент заходу в ціль перетворюється на ліпеник, збільшується в діаметрі десь рази в два. Після чого, скоріш за все, не покидає межі цілі. Такі кулі дуже добре використовувати для зупинки цілі, наприклад, на полюванні. В нарізній зброї такий спосіб експансивності використовують кулі FMG. У них цільнометалева оболонка, всередині свинець. При прильоті в ціль носик зминається, куля просто сплющується і таким чином реалізовує також свою енергетику. В цій кулі свинцеве осердя виходить на поверхню, завдяки чому при контакті носика кулі з ціллю свинець значно краще деформується, експансивність значно покращується, і такі кулі частіше за все роблять значно важчими, ніж стандартні FMG, для того, щоб компенсувати їх аеродинаміку помийного відра. Для того, щоб покращити деформацію кулі, інколи в її носику роблять спеціальну експансивну виїмку. Такі кулі називаються hollowpoint, ті, що мають отвір по центру. І вони стосуються не лише гладкоствольної вогнепальної зброї. Такі часто використовуються в пістолетних кулях, і отвір по центру заливається яким-небудь полімером, щоб іще значно покращити розкриття кулі. В гладкоствольній зброї часто в експансивний отвір кулі вставляють гумовий або пластиковий елемент, який також допомагає кулі розкритися. Але варто зазначити, що не все, що з діркою в носі, є hollowpoint. Про це ми поговоримо в кінці відео.
Наступний спосіб зробити кулю експансивною – це використати метод фрагментації. Що таке фрагментація? Це коли куля, залітаючи в ціль, розвалюється на шматочки. Кожен із шматочків має значно менше кінетичної енергії, ніж куля в цілому, тому вони швидше зупиняються, а значить швидше передають свою енергію цілі. Для цього кулі роблять спеціальної конструкції. Наприклад, якщо ми говоримо про низькошвидкісні кулі, то їх можуть зробити зі спеціальними насічками, завдяки яким куля, залітаючи в ціль, по ним буде розвалюватися на шматки. Яскравими представниками таких куль є, наприклад, експансивна дедуплекс, українська шершень від Тахо, стародавня досить куля Ширінського Шихматова, а також її похідні. Якщо ми говоримо про нарізну зброю, то найяскравішим варіантом є Rest in Peace під калібр 9х19. Якщо ми говоримо про кулі до нарізної зброї, то зазвичай всередині самої кулі є декілька фрагментів. Наприклад, бронебійний носик, свинцеве осердя, цільнометалева оболонка. Для порівняння, куля, яка не захотіла розвалюватися при прильоті в ціль, куля, яка фрагментувалася. Більше половини цієї кулі зараз у вигляді дрібних уламків знаходяться в цілі. Знайти їх не вдалося. За таким принципом часто працюють бойові набої під калібр 5,56, а також 7,62 НАТО, хоча по факту вони не є експансивними. Це допомагає їм бути ефективним у бойових умовах. Так, наприклад, по факту калібр 5,45 повністю реалізовує свою енергетику за приблизно 60 см біоцілі. Куля повністю зупиниться, віддавши свою енергію. Тобто можете собі уявити 60 см біоцілі. Для того, щоб куля повністю реалізувала свою енергетику, це треба, щоб ваш супротивник нахилився раком і ви вистрілили йому в жопу. Якщо ми візьмемо набій М855, то завдяки фрагментації його куля повністю зупиняється вже за 30-40 см біоцілі, повністю віддаючи свої 1500 джоулів енергії. Крайній спосіб реалізувати свою експансивність, яку ми на сьогодні розглянемо, це дестабілізація. Цим способом зачасту користуються кулі, що мають тверде осердя. Наприклад, ось такі. Куля з твердим осердям не дуже хоче якимось чином ламатися або деформуватися, тому в польоті до цілі вона летить прямо, обертаючись у повітрі. Як тільки кінчик кулі торкається цілі, цей обертальний ефект закінчується, і кулю вже нічого не стабілізує. Коли вона проходить в ціль, вона починає обертатися уже в ось такому форматі, наносячи максимальні ураження. Якщо, наприклад, подивитися на канали поранень від різних калібрів, можна побачити, що деякі з них виглядають, наче витягнута вісімка. Як це відбувається? Куля заходить в ціль, після чого починає хаотично обертатися. Доки вона летить боком, вона наносить колосальні ураження всередині, потім якийсь час летить дубцею вперед, і потім знову робить оберт. В момент, коли вона проходить боком, тканини, які просто розриваються на шматки. В місцях, де вона летить носом або дубцею, буде значно менше ураження. Тим не менш, зазвичай тіло біологічної цілі є не дуже широким. І в середньому, коли куля залітає в двоногу біоціль, вона встигає зробити півоберта, якраз всередині цілі, зробивши максимальні ураження. Яскравими прикладами такої реалізації експансивності є кулі 7,62 на 54, ну типу ЛПС, також більшість куль в калібрі 7,62 на 39, загалом когорта радянських куль. Але окремим яскравим прикладом є пістолетна куля у калібрі 5,7. Вона летить на межі дестабілізації, тобто куля закручена настільки, щоб вона ледве-ледве залишалася у польоті носиком вперед. Але як тільки тверда малого калібру куля торкається цілі, вона одразу йде шкереберть, віддаючи свою енергію біоціль. Зазвичай ці кулі виглядають як щось таке, що взагалі не мало б летіти. Їх форма максимально кострубата, як гумор мого оператора. Але тим не менш вони дуже добре знищують цілі, тому що у них тупоноса форма і вони жодним чином не деформуються. В момент, коли вони прилітають в ціль, це щось схоже на удар кувалдою, яка до цього падала з 16-го поверху. Всередині тіла вони також починають хаотично обертатися, передаючи свою енергію. Яскравими прикладами таких куль є куля Блондо, куля Рубейкіна, куля Іванова, дедуплекс Моноліт і їм подібні. Розглянемо декілька, типу міфів про експансивність. Перше, бронебійна куля не може бути експансивною. Ну, з одного боку так. Це те саме, що казати, що мотоцикл не може бути машиною. Але це не означає, що бронебійна куля не вміє нормально передавати свою енергію. Бо, по-перше, після того, як бронебійна куля проходить засоби індивідуального захисту, вона здебільшого якраз фрагментується, і її уламки разом з уламками бронежилету офігітельно реалізовують свою енергію в біоцілі. По-друге, навіть в бронебійній кулі є деякі елементи, які, приходячи в тіло, починають хаотично рухатися. Наприклад, бронебійна куля запросто може піти за принципом дестабілізації і також нанести колосальні ураження. Тому бойові набої, тобто які використовуються в бойових діях, не можна використовувати в цивільному житті. Так, навіть на полюванні. Так, вони можуть знищити вашу біоціль, наприклад, велику тварину, але при цьому результат буде досить непрогнозований.
Але головна небезпека використання бойових куль в цивільних задачах – це непрогнозований заброньовий ефект, тому що цивільні боєприпаси здебільшого мають кулі з м'якими сплавами – свинцем, вісмутом або умовно м'якою міддю. Якщо ж ви використовуєте кулі зі сталевим осердям, навіть якщо ваша задача – це озброєна, ворожа, налаштована біоціль, яка лізе до вас в хату, і ви стріляєте по неї бойовими набоями, неважливо якого калібру, завжди є вірогідність того, що куля проб'є вашу ціль, проб'є стіну за нею, проб'є стіну сусіда,
A few moments later.
проб'є вікно, проб'є машину,
2,000 years later.
проб'є іще одну машину, проб'є сусідського кота через одну вулицю після вас. Особливо не бажано використовувати, наприклад, на полюванні спортивні кулі. Адже спортивні кулі, на відміну від мисливських експансивних або навіть на відміну від бойових, які, я нагадую, не можна використовувати в цивільному житті, мають найменший ступінь експансивності. Вони жорсткі і вони дуже стабільні. Задача спортивної кулі – летіти точно і пробивати картон. В принципі, все. Другий міф, який я часто чую від починаючих стрільців, стосовно того, що це експансивна куля, а це експансивний патрон. В чому полягає суть міфу? Люди бачать в носку кулі невеликий отвір. І так, це тип кулі hollowpoint. І так, є експансивні кулі hollowpoint. Ми вам їх уже сьогодні показували. У них є отвір в центрі. Але конкретно у цієї кулі тип hollowpoint не для того, щоб розкритися в цілі. Якщо що, це Hornady Match, і вона взагалі не використовується для ураження біоцілей, тому що це спортивна куля, яка взагалі дуже погано фрагментується або дестабілізується. Але в чому суть? Отвір по центру носика потрібен лише для того, щоб зробити дубцю кулі цільнометалевою. На противагу розглянемо кулю типу FMG, у якої носик закритий, але відкрита дубця зі свинцем. Що це дає? Коли ми використовуємо для високоточної стрільби кулі типу FMG, тобто з закритим носиком, але відкритою дубцею, в це місце б'ють порохові гази. Вони можуть розм'якшити свинець занадто сильно. І в момент, коли куля починає обертатися в каналі ствола, цей підплавлений свинець може, наприклад, стекти на одну сторону кулі і її дестабілізувати. Тобто в момент, коли вона почне обертатися, її центр тяжіння буде зміщений відносно центру і її почне розковбашувати потихеньку. Це погано впливає на точність. Для цього використовуються кулі типу hollowpoint. В чому суть? Коли ми беремо свинцеве осердя, ми накриваємо його цільнометалевою оболонкою не з носика до дубці, а з дубці до носика. В цьому випадку краї оболонки формують таку відкриту корону, але низ кулі повністю закритий міддю, і там нічому розпливатися. Тому в польоті така куля краще зберігає свою форму і летить більш точно. Але до експансивності там немає жодного відношення. Яскравими представниками таких куль можуть бути, наприклад, набої у калібрі 223 Remington з кулею вагою 77 грейн. Тобто це hollowpoint, але при цьому їх задача просто стріляти точно і на великій відстані робити пробоїни в картоні або дзенькати об гонг. Якщо ми говоримо про мій улюблений 308 калібр, то це кулі HPBT 168 грейн, 175 грейн і тому подібні. У них навіть на упаковці написано не використовувати для полювання. Яскравим представником є Hornady Match. Але це не означає, що всі спортивні кулі для ураження біоцілей не годяться. Наприклад, кулі типу Red Tip, тобто з пластиковим носиком, досить добре деформуються об ціль. Саме ота червона пластикова деталь досить добре деформує кулю під час влучання і має непоганий експансивний ефект за рахунок деформації. Підіб'ємо підсумки. Залежно від конструкції кулі, вона може по-різному віддавати свою енергію. У випадку, якщо ви займаєтесь спортивною стрільбою, то вам немає сенсу над цим заморочуватись, просто кулі важливо влучити в певну точку. Але якщо ви мисливець або якщо ви службовець і ваша куля має, крім того, щоб влучити, ще й нанести певні ураження, подумайте про експансивність. Для цього можна використовувати або спеціальні кулі, наприклад, експансивні. Вони можуть бути, наприклад, типу softpoint з м'якеньким носиком без цільнометалевої оболонки, hollowpoint, тобто з отвором по центру, але зазначу, не спортивні високоточні, а саме експансивні мисливські. Або використовувати стандартні бойові кулі, якщо ви військовослужбовець, ваші біоцілі можуть стріляти у відповідь і носять засоби індивідуального захисту. Деякі з цих боєприпасів можуть як пробивати броню, так і реалізовувати свою енергію. Але звертаю особливу увагу, що певні типи куль взагалі дуже погано реалізовують свою енергетику. Наприклад, для високоточної стрільби, або, наприклад, типу Solid, виточені з цільного шматка міді.
Зйомка цих відео нелегка справа, бо тут, сука, холодно. Тому, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, бо ми будемо і надалі старатися. А хто вам іще, крім як замерзший дрищ і оператор Лена, зможуть передати надважливу інформацію про вогнепальну зброю. Тому отут лайк, отут підписка і ви, кицюньки, дякую за увагу.